Як досягати будь-яку ціль, яку ви собі плануєте? Давайте розбиратися. Мене звати Наталя Кушнаренко, співзасновник Міжнародної академії професійного коучингу, коуч рівня майстер. Цим питанням досить часто звертаються з досягненням цілей. Хтось їх досягає дуже швидесенько, а хтось крокує малесенькими кроками і десь на півшляху закидає те, до чого рухався. Чому так відбувається? Бо недостатньо мотивації, недостатньо підтримки і дуже багато чого зовнішнього і внутрішнього. І по статистиці, дуже така вона цікава, дев'яносто два відсотки людей не досягають своїх цілей і жаліються на те, що в них щось не вийшло. І тільки вісім відсотків людей, вони те, що планують, вони рухаються вперед. Який же є секрет? Секретів декілька, пропоную якраз з вами поділюся. Перший, важливо бути в конекті зі своїм тілом. Це про що? Наше тіло, воно нам завжди сигналізує про те, як краще для нас, коли краще нам прокинутися, коли краще активностями займатися, коли відпочивати. І в будь-якому випадку варто знати свої активності і свої пасивні часи, да, роботи. Чому? Наприклад, я знаю, що я прокидаюся о п'ятій ранку, і це той час, коли я можу приділити собі, і мій робочий день, він починається з восьмої години ранку. І активна така фаза робочого дня до трьох годин, коли я беру в роботу, наприклад, індивідуальну роботу людей, коли я можу планувати, коли я можу творчу діяльність вмикати. А після п'ятнадцятої години, десь до дев'ятнадцятої, я знаю, що для мене це така активність з людьми, з групою людей, і зазвичай це вебінари. Після восьмої години це відпочинок, ну і, звісно, субота-неділя – це взагалі відпочинок. Я прислухалася до свого тіла і вибудувала е, певні правила, можна сказати, для себе. Тому проаналізуйте свої піки активності, для цього візьміть знов-таки зошит і повідслідковуйте на протязі хоча б тижня, а краще двох, коли у вас такий всплеск енергії, а коли навпаки спад, коли вам хочеться спати, а коли вам хочеться щось створити. Це перший момент. Другий. Важливо чітко планувати свої цілі, при тому цілі не довгострокові, довгострокові, то само собою ви їх плануєте там на рік, да, на півріччя, а планувати на місяць, а краще є дуже гарне планування, коли поквартально, да, ви плануєте, виконуєте і рухаєтесь так. Якщо ви робите все ж таки план на місяць, то важливо ціль свою чітко по смарту поставити. Як це зробити, є відео, можете подивитися і спланувати свою ціль по смарту.
Третій момент, коли план зроблений, важливо зробити проміжні цілі. Ну, тобто розбити цю велику, кажуть про те, що великого слона потрібно потрошечки, да, їсти. Так от, потрібно розділити на малесенькі кроки і це прописати. Тобто малесенькі кроки, вони також під цілі, вони також ставляться по смарту, тобто які проміжні результати будуть. Четвертий момент, коли ви прописали, ви починаєте діяти, і дії важливі, системні, регулярні. Системні, регулярні в піки вашої активності. Якщо немає системи, починається хаос. Хаос, він завжди приводить до того, що людина не буде рухатися, да? Вона буде здаватися, вона буде шукати тисячу і одну відмову, чому їй не треба і не варто рухатися, да, до тої мети. П'ятий момент. Коли ви поставили проміжні і почали діяти, у вас виходять певні результати щодня. І дуже важливо щодня робити аналіз через питання. Кожного дня, що ввечері, що мені сьогодні вдалося, чому сьогодні я навчився, що сьогодні в мене вийшло на десять з десяти, завдяки чому це в мене зараз вийшло, що я такого застосував. Якщо в мене щось не вийшло, то чого мені не вистачило, і що тоді завтра я можу застосувати зовсім інше. Таким чином ви навчаєтесь аналізувати день, і якщо ви аналізуєте день, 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 то шостий момент наприкінці місяця вам потрібно зробити аналіз вашого руху до вашої проміжної цілі. Це важливий момент дуже. Навіть коли у вас є план, навіть коли ви провели аналіз і ви починаєте рух, завжди буде щось, що буде вас відвлікати. Це може бути соцмережі, подруги, друзі, не знаю, час на те, щоб попити каву та побалакати по телефону з кимось. Якщо ви розумієте, що це відбувається в час вашої активності, то приберіть все, що вам може заважати, і дійте. І ще один момент: складіть з собою домовленості. Домовленості про те, що ви будете робити, як ви будете робити і як ви себе будете нагороджати за те, що ви будете досягати проміжні результати. Ну і ще важливе, на мій погляд, питання, що визначте, коли спланована ваша ціль, визначте цю ціну, яку ви будете платити за досягнення цілі. За кожним досягненням певної цілі є ціна, яку ви готові заплатити. Це не тільки гроші, а це може бути ціна, наприклад, коли ви, не знаю, рухаєтесь до великої мети, де вкладаєте багато часу і у вас є сім'я, то ціна, яку ви можете заплатити, це менше приділяти часу сім'ї, наприклад, або менше приділяти часу спілкуванням з друзями. І тут співставте зі своїм внутрішнім, чи готові ви від того на певний час, можливо, не те, що відмовитися, а скоротити те, що для вас звично.
Дуже важливо собою про це домовитися і проговорити і собі, і вашому оточенню, щоб вони вас підтримали. Ну і звідти витікає наступний момент: створіть собі підтримуюче середовище з оточуючих, з однодумців, які разом з вами будуть знаходитися в одному просторі і які будуть надихати вас. Це також один із моментів. Виконуючи, мені здається, ці прості кроки, будь-яка ціль, вона стане для вас досяжна. Тільки тоді, коли ви зрозумієте, що це дійсно ваша ціль, і якщо ви зрозумієте, а для чого саме вона вам потрібна. І вперед, рухайтесь, все вийде.